Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дітки, погляньте, хто до нас завітав? Так, це котик. Який він гарний, білесенький, пухнастий, як сніжок. Котик розгубив клубочки, з якими дуже любив гратися. Давайте йому допоможемо. Будьте уважні, дітки, граємо. Ось який бантик у котика? Зелений. Так, беремо зелений клубочок. А зараз який бантик у котика? Жовтий. Беремо жовтий клубочок. А тепер, тепер синій. Синій клубочок, так. А зараз який бантик? Червоний, так, червоний клубочок. Котик дуже вдячний вам за допомогу. Молодці, дітки. Зараз, дітки, намалюємо для котика тарілочку, щоб потім його пригощати. Для цього нам потрібні фарби, штампик, зразок тарілочки. Беремо штампик, намазуємо синьою фарбою і малюємо сліди котика. Ось така у нас вийшла тарілочка для котика. До побачення, дітки! Чекаю на ваші фото.